Дитячий одяг спорт, перший сорт, ціна чотири євро за кілограм, в лотику знаходиться вісімнадцять кілограм. Це є спорт-мікс, тут знаходиться як спортивний одяг для дівчинки, так і для хлопчика. Ось така спортивна кофточка для дівчинки, досить теплесенька, з капюшончиком Hello Kitty, розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. Наступна моделька, ось така знову ж таки з капюшончиком, але вже для хлопчика. Вік чотирнадцять років. Наступне ось така кофточка з флісом всередині, теж вік сто двадцять вісім сантиметрів на ріст. Наступне ось такі штанішки спортивні Adidas брендові, сім-вісім років на дівчинку. Ось так вони виглядають. Наступне ось такі малесенькі штанішки, розмірна сітка від нуля до підлітка, тобто від нуля до чотирнадцяти років. Наступне ось такі спортивні штанішки на дівчинку. Ще бачимо ось такі легесенькі, досить тоненький матеріал, два рочки. Наступне ось така знову ж таки спортивна кофточка на дівчинку, дванадцять рочків. Наступна ось така кофта з капюшоном від ейч енд ем. Ось так вона виглядає. Така оверсайз. Наступні ось такі штанішки білесенькі, спортивні теж на дівчинку. Наступна моделька ось така. Я буду дуже швидко, щоб показати більшість наповнення лоту. Ось така кофточка спортивна теж йде на дівчинку. Наступна ось така сірого кольору. Я думаю, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі маленькі штанішки вільветові, тобто велюрові, ось такі сіресенькі. Так, наступне ось такий чорний ватничок. Ще бачимо ось такий червоний з капюшончиком на замочку. Наступна моделька ось така сірого кольору з капюшоном. Ще в нас є ось така малесенька, теж з капюшоном на дівчинку, такий йде оверсайз. Наступна моделька ось така знову ж таки на дівчинку, але вже більшеньку. Так вона виглядає. Наступна ось така розовенька, така цікава, внизу на резинці. Наступна модель ось така спортивна кофточка. Ще бачимо ось таку. Наступні спортивні штанішки зелений колір. Ще ось така кофта на дівчинку. Всі йдуть в дуже гарному стані. Наступне ось такі штанішки. І ось така є маленька.
Ось така кофточка теж. Наступні ось такі синього кольору штанішки. Ще ось такі штанішки бачимо тут є. Наступне ось таке з капюшончиком. Теж маленький розмірчик. Наступна ось така оранжевого кольору на закльопочках. Ще у нас попадається ось така легенька термокурточка від Кревіт. Розмір сто тридцять чотири сто сорок на дівчинку. Наступна ось така флісова тепленька кофточка. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. Ще ось така кофта тепленька, спортивна. Знову ж ось така білесенька, аж п'ять рочків. Наступна ось така жовтенька. Ще ось така маленька для хлопчика. Що в нас попадається? Спортивні штанішки. Ось такі. Вік. Пише ікс ес. Наступна ось така кофта з капюшончиком. Наступна моделька ось така, теж синього кольору, з капюшоном для хлопчика. Ось такі досить тепленькі штанішки на дівчинку, дуже гарна баєчка. Пише сто двадцять вісім ріст. Ось такі маленькі штанішки. Наступна ще ось така кофточка з перлинками. Ще у нас попадається ось така кофточка. Наступна модель ось така, розовий колір.
Великий терор – словосполучення, яке звучить жахливо.
Знову ж таки на дівчинку, досить тепленька баєчка.
Але уявіть, що воно означає. Щороку п'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять жертв Великого терору.
Наступна ось така моделька для хлопчика.
То був страшний час. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому за наказом Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер вступила в дію постанова про антирадянські елементи.
Ось така спортивна кофта. Теж для хлопчика. Вже вік, зараз скажу, сто, сто шістдесят чотири, тринадцять-чотирнадцять років.
Повстанам Ес Ер Ес Ер було наказано заарештувати близько двохсот шістдесяти тисяч осіб, майже сімдесят три тисячі з них розстріляти.
Наступна моделька ось така на дівчинку з капюшончиком.
Серед них сім тисяч українців до розстрілу, понад двадцять вісім тисяч ув'язнити.
Що в нас є з замочком? Бачите, різні, на різну вікову категорію, на різний смак.
Великий терор – це сталінські репресії, які вважають найстрашнішим періодом.
Ось так вона виглядає.
За кордоном відомий термін «велика чистка».
Наступна ось така кофта.
Цей історичний період ще називають Єжовщина, бо керівником Народного комісаріату внутрішніх справ в той час був Микола Єжов.
Ще попадається ось такий з капюшончиком, теж на дівчинку.
Саме він склав планові завдання щодо виявлення та покарання так званих ворогів народу.
Ось такі. Підійде як для хлопчика, так для дівчинки.
Показовим стало стрімке зростання числа розстріляних.
Ось така для дівчинки.
Якщо в тисяча дев'ятсот тридцять шостому їх було тисяча сто вісімнадцять осіб, то в тридцять сьомому понад триста п'ятдесят три тисячі.
Наступне, знову ж таки, для дівчинки. Це оверсайз. Ще ось така зеленого кольору.
Вироки до розстрілу не підлягали оскарженню, виносилися у будь-якому суді і негайно приводилися у виконання.
Наступна ось така червона.
Рідні засуджених були репресовані лише тому, що були родичами так званого ворога народу.
Досить маленька рожевого кольору на дівчинку.
Дітей таких ворогів вміщали в спеціальні закриті будинки, які так і називали для дітей ворогів народу.
Наступна модель ось така на хлопчика бомберка на закльопочках. Ще ось така футболка на довгий рукав на дівчинку шість-сім років.
Постраждали так звані сектанти, соціально-небезпечні елементи та етнічні меншини. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе написало секретарю обкому крайкомів Це Ка Компартії Союзних Республік телеграму, в якій йшлося про те, що колишні курсанти, командники, вислані свого часу із різних областей в Сибір, після закінчення строку висилки і повернення додому, є головними заколотниками антирадянських і диверсійних злочинів у колгоспах і так далі.
Наступна ось така на замочку, знову ж таки для дівчинки вісім-дев'ять років. Спортивні штанішки, такі для хлопчика. Так вони виглядають. Ось така кофта. Наступна ось така моделька.
Тож їх треба взяти на облік, мешканців заарештувати і розстріляти.
Знову ж таки біла.
На спрощений спосіб дали п'ять днів. Телеграму підписав Сталін.
Наступні ось такі штанішки для дівчинки, так і для хлопчика.
Для того, аби виконати ці накази, виконати ці плани репресій, органи Ен Ка Ве Ес заарештовували людей найрізноманітніших професій і соціального походження.
Наступна моделька для дівчинки. Ще у нас ось такі штанішки червоні для дівчинки.
Розстрілювали навіть тих, хто на момент підписання постанови вже перебував в таборах ГУЛАГу і в'язницях особливого призначення.
Наступна моделька ось така для дівчинки, теплесенька, така тунічка.
Великий терор тривав рік. Цікаво, що трагедія і масштаби репресій були меншими, але найбільше жертв чисток за союзами Єрьов.
Ось така є ще. Наступна дуже гарна білесенький на замочку, теж на дівчинку.
Саме цей Єрьов, який склав план виявлення і покарання так званих ворогів народу.
Ще ось такі маленькі спортивні штанішки шість-дев'ять місяців.
Його звинуватили в співробітництві з іноземними розвідками і в терористичній діяльності.
Наступна ось така, досить тепленька чорного кольору.
І розстріляли. Як кажуть у народі, викопав яму собі.
Наступна ось така біленька на дівчинку.
Розмах великого терору став відомий лише після розпаду Радянського Союзу.
Дуже гарна якість, дуже класна моделька.
За даними деяких істориків, з серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого було вилучено понад двадцять п'ять тисяч дітей.
Наступне, знову ж таки, сірого кольору, ось така тунічка. Ось така спортивна кофточка.
Арештовано